Ви спитаєте, чому я такий довольний сьогодні? Бо дуже є гарна новина, нам нарешті вдалося. Операція тривала майже три тижні, але завдяки спільним зусиллям нас та добрих людей ми для хлопців роздобули ось таку штуку. Дуже просили літачок. Ну, це броніки, ми продовжуємо займатися е, амуніцією, але ось такий літачок ми роздобули з пропелером, бачите, все як не може бути. І крила є. Вот. Е, він передається в спецпідрозділ сто сорок першої бригади. Хлопці доведуть його до пуття. І він полетить передавати бавовночку орчатам від тих, хто донатив нам на YouTube каналі та на Тіктоці, хто придбав флешки, а також від творчого фронту. Дійсно, дуже радію з того, що це реальна допомога. Прямо зараз їду на нову почту. Трохи длинний, більше метра. Але зараз попробуємо. Я знайшов таку коробку. Може, хлопці з нової пошти допоможуть запакувати гарненько. Літачок летить, літачок летить. Розкажи, куди ти летиш, малий. У-у-у-у. Орків нафіг роз'їбу. Ой. Здрасте. Ага.
Крила самолета.
Самоліта будемо відправляти пацанам.
Не знаю, чи замірять.
Чого?
дев'яносто п'ять буде. дев'яносто копійочок.
Це вже наше зберігання?
Я поміряю. Яка довжина, чи знаєте довжину?
Довжину не знаю, в цій коробці вроді би метр.
Ні, його.
Ну десь метр двадцять, мабуть.
Ні.
І що робити?
Вантажне відділення.
А? Вантажне?
Вантажне.
Блін.
Длина.
Бо це я сьогодні, я за це й не йшла, я йшла за те, бо подивилася, що там платне зберігання.
Жужить. Ви поняли? Проблема, оказується. Що й не можна відправити літачок. Задовгий, кажуть. Не більше метра. Відправили на вантажне відділення. Ну нічого, воно в іншому кінці міста, але ми не здаємося. О, так, ну що ж, це Житомир, дітка. У нас є два вантажних відділення, перше і дванадцяте. На дванадцяте не поїду, бо там постійно якийсь головняк. Вони таку упаковку там сумасшедшу все время приписують. Вічно, скільки раз я туди не їздив, там геморрой, я туди більше їздити ніколи не буду і вам не рекомендую. Їздити на дванадцяте відділення нової пошти у місті Житомир. Їду на перше, там Адекватні люди завжди входять в положення і для військових завжди намагаються якусь або беушну коробку, або якось допомогти. Ну, по-людськи ставляться. Тому їду на перше. Зараз побачимо, що там буде. Ну от, друзі, вирушив я зараз. У нас на календарі, виходить, п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це я для чого кажу? Для тих довбоящурів, коментаторів, які дуже пишуть там: вам легко з Європи, ви в Польщі поховалися, писати пісні і, і таку всяку діч розносити. Невеликий екскурс по місту Житомир. До речі, друзі, дуже символічно. Я везу літачок для наших хлопців на відправку. Зараз проїжджаю по вулиці Перемоги. Поняли, да? Совпадіння? Не думаю. Тут у нас знаходиться А Т Б. Тут, тут МАУП, раніше, раніше був дитячий садочок. Зараз буде розвилочка. І в нас наліво входить вуличка, яка називається Короленко. Там, до речі, є ось тут от знаходиться ось пам'ятник Короленка, проїжджаємо. Ось він. А там знаходиться музейчик. Оцю пісню колись співали, правда, вона на російській була. О, у мене свій кабінет на Короленко. То у мене теж колись був <laughs> свій кабінет на вулиці Короленка. Ось такий наш Житомир. І не місто, не село, як співав Дімка Ворон. Зараз я буду звертати на вулицю Яна Гамарника. Я не знаю, хто він такий, чому так назвали вулицю, але тут, яка в нас достопримічательність? Тут у нас є церква і кладовище. Я не знаю, у нас чомусь його всі називають русське кладбище, російське, типу, напевно. От там от воно. Чому воно російське, не зрозуміло, але дуже досить таки старе кладовище. Я там був, якось заходив. Це такі давні могили, давні хрести. Але маємо те, що маємо, це наше життя, наша історія. Зараз буду проїжджати кондитерську фабрику, де вітання Житомира виготовляють. Ну, ви поняли, цукерки такі, вітання Житомира. А фабрика називається Житомирські ласощі. Теж багатостраждальна, віджимали її багато разів. Тут були і зі зброєю люди, і все таке, але досі ще працює вона. Я вже виїжджаю на вулицю, яка веде прямо на такий відомий район, як Крошня в місті Житомир. Бачите, їм вже червоний, вони порушують. Ну, у нас так трохи їздять рагулі. В Житомирі так буває. Це нормально. Оце вулиця Покровська. Раніше вона називалася Щорса. Тепер Покровська. І ми їдемо прямо на Крошню.
Насправді, друзі, в нас було дуже спокійне місто. Зараз ви бачите кількість машин, яка. Наче ми в Києві, але раніше було не так. Зараз дуже багато машин. І є такі іномарки, що я таких ще в житті не зустрічав, дуже дорогі. Я не знаю, звідки воно все все взялося. Дуже багато заторів, пробок стало, але ну, місто потрішечки живе. Живе, допомагаємо. Переважно у нас добрі люди в місті, хоча і довбойобів вистачає. Ну, в принципі, де їх нема. Довбойоби – це дуже така м, серйозна організація. У них є філіали, напевно, по всій планеті. Наше місто і наша країна не виключення. Але, як кажуть, нам своє робити, тому ми не зважаємо на них і рухаємося далі. Так, а тут ми приїжджаємо, тут у нас дуже серйозне місце, воно історичне. В Житомирі його називають Баба Іра. Баба Іра. Житомиряни, хто зараз за кордоном, ось вам трішечки ностальгії. Ось тут знак «Я люблю крошню». Для тих, хто не в темі, розкажу. А ще на початку дев'яностих на цьому місці була так звана пивниця, генделик. Там продавали пиво і власниця була Баба Іра. Так її називали всі. Таке дуже було популярне місце тут. От, і так і прозвали оцей район на Крошні Баба Іра. Ти де на Бабі Ірі? Ти куди на Бабу Іру? Та й таке. Ось ми з літачком і добралися до нової пошти. Зараз підемо на відправочку. Дійсно нова пошта. Дійсно, недавно зробили ремонт. І сервіс, в принципі, стараюся тримати непоганий. Зараз рішимо питання. Добрий день, нам треба лі- літачок відправити. Пацанам на передову.
Ваш номер телефону.
нуль шістдесят три п'ятсот шістдесят сім. Все, друзі, прийняли, літачок їде. Зараз я поплачу доставку, щоб хлопці вже там не мали клопоту, тільки отримали. Друзі, доставочку я платив, літачок поїхав, щоб потім полетіти, але щось трошки так, ну, по цифрі доставки чотириста дев'яносто п'ять гривень. Ось за цей літачок нова пошта взяла, щоб доставити хлопцям. М, Дніпропетровська область.
Може, я щось не розумію в цій житті? Ну, я розраховую на менше. Оце, до речі, інформація для тих, хто каже, вот, а що ви волонтери? Ви гроші пиздите і этого. От дивіться, я проїхав півміста, спалив соляри. Ну, про свій час я вже мовчу. І ще от ми заплатили з волонтерських коштів за доставку майже п'ятсот гривнів. Ось, коли ми пишемо, що на волонтерську діяльність та на допомогу зе ес у, в тому числі ось на це. Тому важливі ваші донати, будь ласка. Ютубчик, Тікток, флешки, коли придбаєте, коли просто пересилаєте нам як спонсори ваші перегляди, або просто написали коментар для підтримки відео і поставили вподобайку. Це вже нам допомагає робити нашу справу. Слава Україні!